Слава Україні! З вами Володя, канал Kalush Trans. Знімаю відео про траки, про своє життя тракіста. Тому підписуємося на канал, на інстаграм, ставимо подобайки і дивимося. Приїхав сьогодні до свого трака kenworth W900 900. Тут навіть колись писало, що це kenworth. Зараз перевіряю масла і буду виїжджати. Сьогодні виїжджаю в рейс. Сьогодні їду в Вісконсин на пікап і буду їхати на Детройт. Валять дощі, вітер, навіть не знаю, чи буде щось чути. Приїхав на компанію. Сьогодні будуть мене вантажити баночками, напевно. Зараз стою в док, як завантажиш, тоді покажу, як це все виглядає. Пройшло 2 години, так я і говорив. Завантажили баночки. Повний трейлер. Тут поставили подушку, щоб їх приперти до стінок. Все, тепер можна їхати. Погода така дуже незрозуміла, паде дощ. Сніг ще не встиг розтопитися тут. В Вісконсині було видно дуже багато снігу. І сьогодні дивився, то в Мічигані теж щось паде дощ снігом, так що треба буде обережно їхати. Ну нічого, час є, то можна їхати. Приїхав на delivery в Мічиган. Вчора їхав до 10 години вечора, нормально, не сильно пізно приїхав. Виспався. Зараз на компанії розвантажують мене, розвантажують ці баночки, які я вчора привіз. Там сідушка пасажирська накрита ковдрою для Волтера спеціально. А тут вся моя, яку я встановив на цих вихідних. Така сідушка від Malibu. Чи від чого там, коротше, якогось Шевролета. Досить навіть дуже зручна. Сидіти добре, сідаєш, воно не провалюється ні тут, ні там. Єдине, що через те, що сама сідушка, вона трошки вища виходить, ніж була оригінальна, вона трохи зависока. Якщо її опускати дуже низько, вона починає хилитатися. А якщо її підняти подушки, щоб вона перестала хилитатися, то вона вже тоді зависока. Треба з цим щось трошки комбінувати. Зараз стою тут в такому місці. Моя компанія, а тут за парканом вже будинки житлові, майданчик он дитячий. Закривав двері, обійшов трейлер і дивлюсь, щось мені тут не подобається. А тут, виявляється, є якийсь цвяшок. Нове колесо. Зараз будемо пробувати його діставати. Ось він дуже глибоко заліз, трохи страшно. Щоб не було якогось приколу з цим всім. Такий от шуруп сидів у мене в колесі, отут. Але вроді би не спускає. Зараз ще раз перевірю.
Небезпечна така штука. В новому колесі був трохи під кутом, через то може повністю не пробив, але досить великий, є шанс, що пробив повністю. Якщо пробив, треба буде заклеїти. З колесом все нормально. Волтер тут собі вигулюється. Має тут частину природи. Любить він лазити по різних кущиках. Чомусь такому. То його з'їв бідолаха якогось м'яча був тепер вдома, коли на вихідних. І сьогодні його виригав. <laughs> Бляха-муха. Все щось наїсться якоїсь пластмаси, щось такого, потім мучиться бідолаха. Але то така порода, то з ним нічого не зробиш. Він все, що бачить, все з'їдає. А коли даєш йому нормальну їду, то не хоче їсти. <laughs> Такий от пес. Але нічого, вже все нормально, все добре, вже хвіст підняв. Бо так як в нього як було отруєння, то він так якби ходив такий трохи пригнічений. Зараз вже знов став веселий. Патички, бавиться, красота. Добре, будемо чекати на вантаж. Все, виїжджаю вулицями Детройта до пікапа. Бачите, дороги не найкращому стані, але і не найгіршому, бувають і набагато гірші. Що так якби ямки є, але не такі дикі. Так що потрошки, помаленьку, не спіша доїду. Сьогодні вантаж важкий, цей папір 43,5 важить. В крайній мірі вони так написали. І добре, що є прибор. Я його відкалібрував, ви бачили це кілька серій назад. Тут є такий маленький шурупчик, ним крутиш і можна відкалібрувати, коли маєш так якби scale ticket. Зараз я вже пересунув ося, зараз вже показує нормально 32 тисячі паундів. Навіть трошки вже засильно посунув, бо я не хочу, щоб було забагато спереді. Цю кнопку, коли натискаєш всередину, то пальці вилізають. Зараз пальці не вилізли, тому що вони якраз вперлись в желізо. Зараз трошки посуну трейлер назад. Вони вилізуть, заблокують вже самі ося заблокують, щоб воно вже нікуди не сунулося. І все, і можна буде їхати. Так що доїхав я вчора до Вісконсина, але до компанії не доїхав. Зупинився на truck stop і маленькому, Сітко. Такий непоганий truck stop чик тут.
Прикол такий, що там всюди снігом вже не пахне, снігу нема взагалі, а тут снігу ще такі непогані купки. <laughs> Там, там. І на вулиці так трохи є морозець, мінус 2, мінус 3. Але нормально, приємно можна ходити. Вигуляв Волтера. І зараз їду далі вже до delivery, тому що тут лишилось недалеко, годинку їхати. Треба розвантажуватись з тим мусором і кудись їхати далі. На своє delivery тут так все складно, просто капець. Йдеш, чекінишся там, потім треба їхати туди, важитись, потім треба об'їхати півміста, знову вернутися сюди, заїхати, щоб тут статися. І тоді знов треба йти робити check-in. Зараз вони мені дали документи і сказали їхати на другий кінець міста аж туди розвантажуватись. Перший раз так воно все замучено. Але нічого, добре, що будуть зараз розвантажувати, то сідаю та їду помаленьку. Вийшов з truck stop а, йду до свого трака, і тут по дорозі, дивіться, якого зустрів Пітербілда з мега-мега сліпером, з коротким ріфером. Це з нього 48 фітовий ріфер. Трак крутий, старий. Місця в ньому просто капець, там чувак он ходить всередині. <laughs> Реально здорова машина. Що думаєте про такі машини? Цікаво, ну? Я точно знаю, що з такими машинами не дуже зручно їздити. Воно дуже довге і не всі повороти нормально проходить, тому є особливості їзди. Але так як він їздить з цим коротким трейлером, можливо, це його трохи рятує. Розвантажився я Квінсі, Ілліной. Компанія така гарна, з такими гарними деревами. Навіть не знаю, що це з дерева. Не кедра, щось якесь. Ялинка така. Прикольно в тому, що різниця, як бачите самі, вчора був у Вісконсині снігу по коліна. Тут все зелене вже, відчувається, вже йде діло до весни. Сьогодні якраз 2 березня, то трохи, так щоб ви розуміли різницю. Весною вже починає пахнути. Так я сказав, розвантажили, пустий трейлер. Все рівно вчора, от хоч видував весь той папір, все рівно купа паперу полишалася. Їхав, зупинився на truck stop і. Тут вже, коли приїхав в Індіанаполіс, зупинився на truck stop і. Побачив, тут є Waffle House. Така собі кухня трошки американська, така, <laughs> такий в них свій специфічний стиль. Вирішив туди зайти повечеряти, зараз вам попробую там трошки показати, як це все виглядає.
Така столовка з такими столиками, диванчиками. Американці часто сюди заходять, досить така популярна мережа по всій Америці, але така так якби досить недорога і дешева. Зараз подивимося, що мені принесли їсти. Принесли мені їсти таку жарену бульбу. Тут такий бутерброд, ну і кава. Так що смачно. Це все коштує $11. Повечеряв. Тепер можна спокійно їхати далі. Лишилось в мене небагато, 80 миль до Цинциннаті. І все, на сьогодні буде закінчення робочого дня. Лишилося доїхати. Так що дивимося далі. Ну що, він в Цинциннаті я вже розвантажився і вже завантажився. Бачите, це вже мій новий вантаж. Це все їде на Вісконсин Straight Through. Сьогодні маю це до 8 години довести. Треба трохи спішити, тому що часу мало, вже зараз майже 12. І треба ще проїхати все Ohio і Індіану. Виїхав я з свого пікапа, зараз їду через Цинциннаті. Вже пів міста проїхав цими світлофорами. Трохи напрягає така їзда, бо через місто постійно треба зупинятися. Але нічого не зробиш. Вибрав таку дорогу, то так поїхав. Треба було трохи дати в бік, добратися швидше до хайвея і спокійно їхати хайвеєм, але нічого. Вирішив зекономити <laughs> і тепер буду їхати дуже довго. Сподіваюся, що погода буде нормальна, тому що передають в Чикаго сніг. Тут паде дощ, в Чикаго сніг. І десь по дорозі ми маємо зустрітися, де має цей дощ перейти в сніг або в нормальну погоду. Так що сподіваюся, що все сьогодні буде добре. То про що я говорив? Така погана погода, дощ, вже є аварія, трафік. Хтось злетів так з хайвея, що я зламав дерево. На жаль. Заїхав вже пів Індіани, проїхав, і тут капець яка дорога, дуже небезпечна, ожеледиця. Тут хлопець на каскаді потрапив в халепу, але вроді би живий, все добре, лише машину побив сильно. Навіть якщо чесно, він її не сильно побив, просто він злетів з дороги, так що його зараз просто треба тільки каміном витягувати. І це все через те, що Індіана не посипає дорогу. Не посипає.
Зразу всі стали помалу їхати. Як бачите, сніг, льод, температура низька. Дорога дуже небезпечна. Чим ближче до Чикаго, тим дорога стає гіршою. Не посипають ожеледиця. Через те, що льод так намерзає такими горбиками, а так зараз їду, як по шутрованій дорозі. Така оце робота. Нарешті зміг доїхати до свого delivery. Розвантажують мене, трошки запізнився на 45 хвилин, але нічого, дідо. Американець такий старий, каже, що ти запізнився? Каже, погода погана, він щось там кинув тими паперами моїми, <laughs> підписав, каже, давай зараз по-бистрому розвантажу. І все. То чекаю вже, коли загориться зелене світло, то й можна буде їхати додому. Сьогодні вже субота. Відвіз тільки що малого до школи, він ходив у мене в українську школу, школа українознавства при організації СУМ Чикаго. Нічого вони там такого особливого не учать, так, щоб читати, писати українською мовою і трохи історії України. І це так якби дуже важливо для цих дітей, які живуть в Америці, які родились і виросли тут, щоб було хоч якесь розуміння, звідки вони походять. Що ще хотів поговорити про нових водіїв, про сподівання і реальність. Дуже багато зараз людей приїхали по U4U. Ті люди, які з досвідом з Європи, ну, зрозуміло, в них вже є розуміння, як виглядає ця робота. А багато людей приїхали і сподіваються на те, що коли вони здадуть на CDL, вони зразу будуть заробляти великі гроші. І при цьому не треба буде нічого робити. Там, спати по 10 годин і у розслабуху собі їздити і так далі. Але це їхнє сподівання. А реальність така, що це дуже важка робота. Це одна з найважчих робіт, яка є. І дуже небезпечна робота. І це коли це все складається докупи, люди починають розуміти, що навколо них відбувається, і падають в шок і в ступор.
і не знають, що їм робити. У мене була ця ситуація з моїми останніми водіями. Прийшли люди без досвіду, з великими сподіваннями і з тим, як, ну, недооцінкою своїх сил. Коли йдуть на роботу, говорять, що я супергерой, можу все і мені нічого не страшно. А коли починають працювати, то помилки за помилками, стрес. Потім каже, що я не можу, мені треба спати, їхати 300 миль в день, і щоб була розслабуха. А і потім в результаті цього всього лишає роботу, тому що якщо їхати 300 миль в день при теперішньому ринку, то багато не заробиш. Тому сьогодні ринок такий, що треба реально оцінювати ситуацію. Хочеш заробити, є можливість, але треба робити. І знову тих заробітків, які були навіть півроку тому, особливо які були рік тому, то зараз нема і ближчим часом не буде. Так що на це так само не треба сподіватися. Тому оцінюйте та якби все, що навколо вас відбувається, реально. Ринок сьогодні не такий, щоб аж дуже так <laughs> розпускати пір'я. На цьому закінчую відео. Запрошую до співпраці овнерів і власників траків. Так само запрошую до співпраці водіїв. Бажано з досвідом. Може бути досвід з Європи, але прохання людей, які фантазують про мільйони на цій роботі, то не телефонуйте. Дивіться реально речі, дивіться, які зараз ціни. Я плачу, я рахую на сьогоднішній день дуже добре 30% для людей з досвідом. Тому телефонуйте 312 593 8660. Домовимося. Слава Україні! Україна переможе в війні. Всім пока.